Огляд на чорне рево. Як усі нормальні люди, я вживав рево, коли був підлітком. Але то було давно і то було червоне рево. Зараз будемо куштувати це. Та як звичайний енергетик з алкоголем. До речі, я не бачу великої різниці між чорним та червоним. По вкусу вони, мабуть, дуже схожі. Яке буде самопочуття, якщо швидко випити банку Revo Black? Поки я наливаю, підпишись та пиши коментарі. Будемо дискусувати. На вкус як хімозний енергетик. До речі, алкоголю не так сильно і чується. По відчуттям. Алкогольне сп'яніння наступило дуже швидко. Буквально одразу. По енергії. Не дуже прям помітно, але все ж таки чується прилів енергії. Особисто я такі напії не вживаю і вживати не буду. Але якщо хтось хоче пошвидше зустрітися з нашим творцем, пийте чаще та більше.